Медиків Кам'янського запросили на круглий стіл, щоб обговорити роботу з протидії насильству, спрямованому на жінок та підтримку постраждалих. Ініціювала збори громадська організація «Спільна користь». Зокрема, обговорювали необхідність нещодавно відкритого в місті гінекологічного кабінету безбар'єрного доступу, його функціонування, а ще палко подискутували на теми психологічної підтримки жінок. Розпочнемо з гінекологічного кабінету, діяльність якого здебільшого спрямована на допомогу жінкам, що постраждали від насилля. У нашому місті він успішно функціонує в 9-й лікарні по проспекту Аношкіна, 72.
Це кабінети, які в першу чергу спрямовані на підтримку жінок і дівчат внутрішньо переміщених осіб, оскільки за процедурою для того, щоб потрапити до гінеколога, треба мати укладену декларацію з сімейним лікарем. Тут можна потрапити без декларації. Для жінок, які є постраждалими від гендерно зумовленого насильства, і, зокрема від сексуального насильства, а також для жінок, які представляють маломобільні групи населення, в тому числі жінок з інвалідністю.
Часто саме медичні працівники стають першими, до кого звертаються постраждалі жінки. Перевагою таких кабінетів є професійний лікарський персонал, що пройшов навчання з медико-психологічної допомоги постраждалим від насильства. Сучасна техніка, необхідні препарати і засоби для захисту репродуктивного здоров'я, профілактики статевих інфекцій та ВІЛ-СНІД.
Дуже важливий момент, чому ми саме з медиками працюємо, ну, окрім того, що за сферою своєї діяльності, вони працюють з постраждалими. За статистикою, до 50% жінок, які страждають від домашнього насильства, знаходяться під тотальним контролем кривдників. Єдине місце, куди вони можуть піти без цього тотального контролю і без наслідків для себе, навіть коли перевіряють телефони, перевіряють смс, переписки і так далі, це медичні установи. Особливо, якщо треба піти з дитиною.
Далі перейшли до обговорення окремого напрямку психологічної допомоги. Адже домашнє насилля – це одна із проблем, про яку не говорять, і це призводить до тяжких наслідків.
Зазвичай у нас в суспільстві звикли такі теми замовчувати насправді. Терпіти, замовчувати. Якщо таку інформацію і обговорюють, то суто між дуже близькими людьми. А проблема, вона нікуди не зникає, вона лише розширяється, збільшується і, на жаль, ми з нею стикаємося так от в наших медичних закладах.
Начальник управління охорони здоров'я міської ради, підводячи підсумки зустрічі, наголосив, що випадки домашнього насилля поширені, але жінки не звертаються до лікарень чи психологів, і це одна із головних проблем. Учасники круглого столу вважають, що для вирішення біди домашнього насилля, будь то фізичне чи психологічне, треба залучати лікарів із різних профілів, починаючи від гінеколога і до психолога.
Була цікава інформація стосовно психологічної допомоги, наприклад, таким жінкам. Звертається увага на цю проблему, і тому важливо піднімати ці питання саме зараз.
Якщо ви стали жертвою домашнього насильства чи гендерної дискримінації, звертайтесь до національної гарячої лінії за коротким номером 116 123.